Минулого року на цьому полі були печериці. Було багато, а в цьому році також щось знайшла, але вони дві штуки. А, ось ще одна, то вони були. Все-таки були, але ніхто не навідувався сюди, то їх не взяли. А зараз я не бачу їх. Пусто. Поганки є. Так хочеться грибів. Ось, бачите, поганка. Немає. Немає, немає. Хоч би п'ять. Здобрити картоплю. Нема. Таке поле. А, вон, гляньте. Бачите? І ще один. І ще ось. Я й навідувалася сюди, але я не бачила. Я з приходу так підійшла, подивилася, ага, нема нічого. То вглиб і не заходила. Ось. Одненькі, але вона стара. Маленька і стара. Сьогодні дуже тепло, може, і дощ нещодавно пройшов, то може вони будуть. Буля! Буль! Так, ну, десь побігла моя собака, буду шукати.